Всім привіт! Ви на каналі Соломія. Сьогодні я буду варити їду себе свою сама. Вон кухня. Зараз я буду там варити. Ми у цю баночку ми туди налиємо зараз водички. Наливаємо. Ми налили трошки водички. Зараз ми візьмемо сосиски. Сосиски ми вже взяли і положимо. Ой, я вам забула сосиски показати. Вон там є все. Я не можу тут. Так, зараз виключу світло. Все так ліпше буде. Я його ставлю варити. Ну все, воно вариться, а ми подивимося, чи є щось в холодильнику. Воно справді не вариться, а воно просто там стоїть, бо воно гаряче, води ми дуже гарячої додали, і воно буде варитися, і воно вистигає. Ми його положимо зараз трошки на двір. Або нехай так вистигає, правда? Зараз ми щось візьмемо в холодильнику ще. Ми візьмемо ось таку баночку. Ось таку. Там всередині є лимон. Дуже. Хто знає, якщо ви любите таке, то пишіть, пишіть мені коментарі. Зараз ми трошки попробуємо. Я завжди день п'ю потрошки собі його. Зараз будемо пити хліб. Е, де наш сир? А сиру вже нема, бо ми беремо ось такий нож. Зараз я дещо возьму. Нам пригодиться хліб. Всі беруть хліб. Хто яке має мастити. У мене, наприклад, сир, а хто масло, то що сир тереться. Вон є ось такий хліб. Беріть, хто який хоче. Нам потрібен нож. Ми беремо нож. Ну, якщо ви маленькі, беріть, поспитайте батьків, чи вам можна. Бо в мене батьків нема, але я сама вмію. Ми беремо. Ми дещо візьмемо, щоб на чомусь різати, а то так просто не можна. Ми беремо на величезній тарілці. На дуже придуже великій. Ну, вже зараз я вам покажу. Ось така.
Так. Ми беремо сир, його розпаковуємо. Ззаді є ось таке червоне. Ми беремо за те червоне і тако до себе тягнемо. І сир розпаковується. Я ще навіть ніколи не знімала, що я на кухні. Сьогодні я вже знімаю. Нам пригодится ножик і хліб. Я зараз возьму один кусок хлібчик. І ми його кладемо і беремо ось такий сир. У мене тут ось такий. Ми його беремо, вирізаємо трошки. Я знімаю на телефон. Я його поставила так на комп'ютер. У мене ззаді комп'ютер ось такий. На комп'ютер впав. Це комп'ютер. Там потім в самому кінці покажу комп'ютер. Ми розмазуємо той хліб. Це ось так. Ми його розмазуємо, щоб було красиво. А хто дивиться Билочку і Романінку, пишіть мені коментар. Ви її дивіться, вона дуже, дуже гарне відео знімає про Збилочку. Це така лялька. Я ще колись у Львові собі куплю ляльку Бебі Бьорн, і я її буду відкривати. Я вам покажу, як її я відкриваю. Як її я буду відкривати, я її куплю у Львові. А я ще поїду, напевно, да, на мультики. І вам покажу, я там не зможу знімати, але я візьму свій телефон і попробую якось. Якщо я не зможу зняти, то простіть мене. А хто був у Львові, пишіть мені коментар. І пишіть, як вас звати, будь ласка, бо я не знаю, як когось звати. Я багато чого пишуть в коментарі. Вон я не читаю, бо я не знаю, як е, зайти в коментар. Напишіть, напишіть мені десь. Або хтось знає, Стуса. Стуса. І ви йдете в дім. Натискаєте три і два, тридцять два, коротше, і там буду я. Але ви зайдіть правильно, якщо хтось має мій номер, будь ласка, будь... хто має мій номер, подзвоніть до мене. Мій номер я зараз вам продиктую, але я йду спочатку возьму дещо, зачекайте. Зачекайте, я вже майже прийшла.
Я вже, я вже прийшла. У нас тут є ось така коробка, там, напевно, є. Я ще не знаю. Я сьогодні ще буду скидати нове відео в YouTube. Його тут нема. О, як я вам, вам номер там зараз я ще хвилючку. Немного. Я не знаю, де той номер, ну я вам дам потім, коли Рома буде, коли мій брат прийде додому і, і він мені дасть номер, я вам скажу, буду ще зня, зніму одне відео. Мій брат на, ро- е, на, цей, цьому, на дворі, на дворі, а мама на роботі, а тато теж на роботі. Ми беремо ковбаски. Вони вже зігрілися. Ось такі у нас ковбаски. Ми їх витягнемо одну. Ножик. Ммм, какой смачний сир. Сир. Ми витягаємо ковбаску. Вона наша ковбаска. Ми її відкриваємо. Так ось знімаємо криш. Знімаємо шкірку. Шкірку ми викидаємо. І ріжемо на кусочки маленькі. Ось такі. І кладемо на хліб. Я, я зроблю це все діло і вам покажу. І я коли знімлю це відео, я, я буду дивитися Романінку, Романінку і Билочку. Я їх дуже люблю. Я дивилася тільки що ну, відео Катю і Макса. Все, ковбаски ми вже наклали на хліб, і ми маємо зробити красоту коло хлібчика. Опа. Хліб має бути гарний, ми маємо все їсти, щоб бути сильними. <laughs> І ще пишіть е, цей, я вже, я вже мені е, сьогодні подзвонить моя подружка і скаже, як зайти е, там, де пишуть, там, де ви все пишете. Ви мені напишіть, як, е, напишіть мені, хто вже вміє сам і їсти, варити. І ще напишіть мені, чи хтось дивиться відео якесь. Хто яке відео дивиться. Я вас дуже прошу, напишіть. І, будь ласка, ставте мені лайк. Став лайк і підписуйся на мій канал. Внизу є така червона кнопочка. Нажимай на неї, якщо ти не підписаний на мій канал. І там є ще колокольчик. Нажми на него. Всім пока. Па-па-па-па. Я вам покажу ще зараз свою роботу. Ось таку. На сьогодні всім па-па-па-па-па. Став лайк.